Погоні за суєтою, за заробітком грошей. Треба просто знаходити час для відпочинку, тому що, зрозумійте, праця нікуди не дінеться. Сьогодні буде одна, завтра інша. І знаєте, як не корми вовка, він все рівно буде голодний. Так що просто знаходьте баланс між тим, що потрібно і що реально цінніше в цьому житті. А в цьому житті цінніше це саме життя. Так що насолоджуйтесь і бережіть здоров'я. Оце ось головне. Якщо чесно, я міг би сьогодні десь працювати. Замість того я просто відпочиваю. І знаєте, це дуже кайфово, коли ти реально маєш більше часу на відпочинок. Так незвично, так тебе засмоктує оця система, типа праця, праця. Але якщо викинути її з голови, то взагалі конфета просто. Так що бережіть себе ярчайшо. Залітайте в шапку профіля, підписуйтесь на ютубчик, буду дуже рад бачити кожного. І запиліть отакого лайкецел, не жалкуйте серця. Так що від душі вдячний, ярчайшо.